От я прийшла в свою улюблену затоку Одри, де я спостерігала, як лебеді на гнізді висиджували тато і маму своїх пташенят, потім з'явилося їх четверо, потім одне загинуло, на жаль, на моїх очах, а тепер от вони десь були, повернулися знову в затоку, але бачите, тільки одне пташеня. І це дуже сумно, що такі великі птахи і не змогли своїх дітей, бачите, захистити від хижаків. І от тепер родина отака в складі тата, мами і одного лебеденяти. Що ж, бачите, таке життя. Навіть в природі нема справедливості.